Чому тут президент взагалі є в цій підозрі, да? Але мова йде про те, що Міндіч, користуючись наявністю дружніх відносин з президентом Зеленським, там бла-бла-бла, а Галущенко отримав особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед Зеленським. Ну, я, чесно кажучи, навіть, ну, не розумію взагалі це поняття, ну, заступництва в моєму розумінні. Це Галущенко, якийсь є безтолковий, там, не розуміюча людина, яка працює на своєму місці і халтурить постійно, да, і хтось просить: слухай, ну піди, щоб мене не звільнили. Ну, якось так, да. Насправді, я не розумію взагалі, для чого мені це заступництво, да, тому що я з президентом був на постійному зв'язку, особливо з початком Великої війни, особливо з масштабними обстрілами. Він постійно цим цікавився. Тому, ну, це, мені здається, це, знаєте, якась, ну, для мене взагалі дивна конструкція, але я не знаю, чому тут з'явилося саме прізвище президента.